Тяжкі часи під час окупації та сила родинної підтримки. Іноді в житті настають такі часи, які залишають глибокий слід у серці на все життя. Часи, коли здається, що світ навколо зупинився, і лише вогник любові та підтримка від найближчих допомагає йти далі. Для мене такими стали місяці, коли наше рідне місто Балаклія, що в Харківській області, опинилося під окупацією. Це був найстрашніший і водночас найцінніший урок в моєму житті. Урок, у якому головним вчителем стали мої мама, тато та старший брат. Я добре пам'ятаю той період, коли все звичне зникло в одну мить. Магазини не працювали, школи зачинені, звичні голоса друзів замовкли. Місто наче перетворилося на темну порожню декорацію, наче завжди панувала ніч. І не тільки навколо, а й у душі. Було тихо, але ця тиша, тиша не була спокійною, вона була напруженою, тривожною, такою, що стискає груди. Я бачив, як люди один за одним почали залишати наше село. Хтось ішов пішки, хтось їхав автомобілем, але кожен зі страхом в очах і надією на краще.